Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде сей і все ісполняй, сокровище блажезне подателю, прийди і вселися в ни, і очисти нам всякі скверни, спаси блаже душа наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лица огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось, Господу помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляючий, о смерті ізбавляючий, ісціли рабов Твоїх, Вадима, Анастасію, <clears throat> отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Андрія, Ольгу, Дмитрія, Романа, Олександру, Ігоря, Володимира, Тетяну, отця Степана, Марію, Ірину, Юрія, отця Степана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Олега, Ульяну, Марту, Андрія, Анну, Степану, Марію, Петра, Івана, Тетяну, Назарія, Юлію, Єремію, Юрія, Івана, Ольгу, отця Степана, Анну, Олега, Ярославу, Марію, Наталію, Мар'яну, Івана, Миколая, Віталія, Марію, Владислава, Анастасію, Іванну, Наталію, Олену, Ореста, Ярослава, Марію, Івана, Вікторію, Оксану, Ольгу, Мирона, Ольгу, Івана, Ростислава, <clears throat> Ірину, Богдана, Богдана, Наталію, Христину, Марію, Ольгу, Юліану, отця Степана, Андрія, Володимира, Тересу, Людмилу, Соломію, Оксану, Оксану, Любу, Романа, Олександра, Галину, Ульяну, Дарину, Оксану, Андрія, Нестора, Марію, Івана, Світлану, Ульяну, Миколая, Дениса, Тараса, Лесю, Данила, Максима, Марію, Володимира, Ірину, Андрія, Соломію, отця Степана, воїна Ігоря, Дмитра, Івана, Степана, Петра, Романа, Романа, Святослава, Володимира, Андрія, Володимира, Андрія, Світлану, <clears throat> Наталію, Сергія, <clears throat> Соломію, Юрія, Андріану, воїна Володимира, Ярослава і рабів Божих, Ярослава, Богдана, Михайла, отця Степана, Ольгу, Дмитра, Ольгу, Назара, Марту, Соломію, Максима, Романа, Злату, Вероніку, Олега, отця Степана, Романа, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, воїна Назара, воїна Максима, воїна Андрія, Марію, Галину, Яну, Тимофія, воїна Мирослава, Івана, воїна В'ячеслава, воїна Назара, Злату, Наталію, Віталія, Надію, Богдана, Ангеліну, Сергія, Вероніку, Дмитра, Івана, Людмилу, Вікторію, Анну, Богдана, Едуарда, воїна Ігоря, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, ієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Наталію, Тараса, Маркіяна, Ангеліну, Давида, Дем'яна, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Катерину, Світлану, Ясміну, воїна Володимира, Ігоря, Євгена, Боляшу, Сергія, Катерину, Вікторію, Анастасію, Олену, Віталія, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, воїна Ярослава, воїна Михайла, Андрія, Сергія, Богдана, Любов, Вікторію, Юрія, Христину, Віктора, Ярослава, Ігоря, Галину, Володимира, Галину, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Леоніда, Таміло, Святослава, Юліанну, Ореста, Оксану, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Андрія, Максима, Соломію, Івана, Даниїла, Оксану, Наталію, Володимира, Ірину, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, <clears throat> Орисю, Ольгу, Ігоря, Маркіяна, Ореста, Марію, Ореста, Петра і рабів Божих, воїна Романа, Ольгу, Євстахію, воїна Віталія, воїна Юрія, Ігоря, Оксану, Лілію, Андрія, Христину, Тараса, Любов, Володимира, Кароліну, Ярослава, Франца, Юрія, Ігоря, Мар'яну, Вікторію, Вероніку, Ірину, Соломію, Романа, Любо, Романа і рабів Божих, Інесу, Олексія, Володимира, Богдана, Дмитра, Владислава, Михайла, Марту, Оксану, Богдана, Таїсію, Олександра, Юрія, Аделіну, Софію, Романа, Соломію, Степана, Миколая, Оксану, Володимира, Оксану, Романа, Тетяну, Ярослава, Галину, Анастасію, Софію, Анатолія, Ларису, Ієрея Андрія, Анну, Марту, Ірину, Христоса, Володимира, Луку, Оксану, Андрія, Ірину, Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Лесю, Орисю, Володимира, Олександра, Любу, Миколая, Євгена, Любо, Андрія, Анну, Мирона, Романну, Софію, Марка, Марію, Романа, Андрія, Юлію, Марію, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Мирославу, Олену, Христину, Зоряну, Любу, Ганну, Марію, Ульяну, Мар'яну, Юрія, Каріну, Симона, Марка, Анну, Вероніку, Єву, Ігоря, Надію, Соломію, Юстину, Тараса, Галину, Петра, Василя, Наталію, отця Степана, Василя, Галину, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святославу, Мирославу, Ірину, Ларису, Іванну, Юрія, Анастасію, Софію, Єлизавету, Федора, Ольгу, Галину, Віктора, Протрея Степана, Протрея Павла, Протрея Василя, Ірея Симеона, Юрія, Максима, Любо, Ореста, Надію, Руслану, Мар'яну, Остапа, Христину, Марію, Степана, Юрія, Ілону, Руслану і рабів Божих, Вікторію, Миколая, Оксану, Раїсу, і рабів Божих, Зою, Андрія, Тетяну, Катерину, Матушку, Анну, Зинаїду, Олексія, Соломію, Галину, Романа, Христину, Ярину, Олену, Марка, Надію, Єву, Миколая, Наталію, Євгена, Бориса, Катерину, і рабів Божих, Миколая, Любо, Євгена, Любо, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любо, Володимира, Наталію, Михайла, Лесю, Олександра, Світлану, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твій, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси істочник ісцелення, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Запрещає Тобі Господь, дьяволе, пришед мир пречистою, Приснодіву Марію, істинною Богородиці на спасення всього міра. Проклят буде вся неприязнь твої діла і помишлення, яже во дні в ночі. Заклинаю тя, душу нечиста, великим іменем Святої Тройці, да не влаєш рабом Божим, Вадиму, Анастасія, Отцю Степану, Соломії, Галині, Роману, Юрію, Тетяні, Остапу, Захарі, Матвію, Івану, Галині, Лесі, Данилу, Богдану, Ніні, Михайлу, Святославу, Христині, Піці, Марії, Данилу, Людмилі, Павлу, Роману, Людмилі, Константину, Ользі, Марії, і всіх тут присутніх, всіх вписаних, всіх воїнів, які захищають Україну, болізні вредних і помислу неприязних, но отіде місто пусте і безводне, де же чоловік не питає, Бог один презирає, заклинаю тя, душа нечистий, іменем єдинородного Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, да не соблазняєш і немощу лукавим мечтання рабов Божих, да всегда ко Господу молитви чисті приносить, Твоя же лукавство дневная ночная, та будь з тобою, заняши отвіт воздаси в день судний, аже ко Господу Богу моєму служу деношну, Тебі упраздняєш, прогоняєш, мене же укріпляєш, врозумляєш мене за мною благодаті чоловіколюбі, іди від мене, сатано, проклят буде вся лукава твоя сила, ко благословися, прославися пречесне великоліпе ім'я Твоє Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час сьогодні всьому настав і підтримай мене, які би я не дістав новини в протязі цього дня. Навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. От Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на славу Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своїх, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне, боляще ісцеляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте.
Біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.